У російському Санкт-Петербурзі пенсіонерка спробувала спалити офіс Сбєрбанку з криками «Слава Україні!». Як повідомляють прокремлівські ЗМІ, до відділення фінансової установи шістдесятишестирічна жінка принесла дві пляшки бензина і розлила його у приміщенні. Після цього дістала сірники і під гасло «Слава Україні!» підпалила суміш. Бензин зайнявся, але швидко згас сам по собі. Тож внаслідок цього ніхто не постраждав. Втім, палійку затримали на місці злочину і викликали правоохоронців. Жінка розповіла, що шахраї нібито спілкувалися з нею кілька тижнів, і вона переказувала їм свої гроші. Кілька днів тому їй зателефонував нібито співробітник Еф Ес Бе і повідомив, що вона стала фігуранткою у справі про допомогу Зе Се У. Пенсіонерку заспокоїли, що її не будуть переслідувати, якщо вона спалить філію Сбєрбанку. Чи покарають бабцю, не повідомляється.